Момент і, друзі, перший гол забито на четвертій хвилині. Міст Тім захоплює лідерство зусиллями свого. Швиденько. Віктор Попов, голкіпер, перший номер у ФК Міст Тім. 13 номер Олександр Сидоренко, 16-й Кеп Олександр Сухаєнко, 9-й номер Микола Роїнов, 10-й Роман Харук, 14-й Дмитро Рябченко, 4-й Микола Підберезний і 12-й номер Тарас Яремович. Ну а зараз, якщо що, відповідає своїм забитим голом. Добиває м'яча у ворота Руслан Немирівський, 6-й номер. Рябченко. Рябченко йде лівою бровкою. Удар. Рішення. Гра рукою у Безпалого була в межах штрафної площі, тож пенальті Міст виконує Рябченко. Рябченко, друзі, з 6 метрів забиває впевнено. 14 номер ФК Міст Тім. Хвилина 10, рахунок 2. Лівіше. Роєнов. Роєнов до центру. Підберезного випереджає Роман Багрійчук. І показана жовта картка для Підберезного четвірки Міст. А м'яч вже у грі після.
Багричук відвоював м'яча суперника. Втрачав м'яча перед Олександром Нехаєнком. Та є виголос про порушення правил. До пасиву Міст Тім. Дивимося третій фол для колективу Олександра Нехаєнка. Роман Багричук. Зміщення до центру. Удар. Гол Роман вирішує. І тут хвилина 13, якщо що, Міст Тім, друзі. Нічия 2. Удар у ствір від Безпалого. Ще раз так, друзі, пригадаємо, що ці команди, по суті, вирішують, хто залишиться у вищій лізі на наступний сезон. Міст Тім знаходиться вище. І, друзі, тим не менше, зараз суперник забиває свій третій гол. Гол віддає цю передачу на дальню Немирівський. Хвилинки. Дальню замикає після передачі Немирівського. Номер 15. Руслан Безпалий. Безпалий, Безпалий, ще один гол. Якщо що, проводить. Оце так у нас, друзі, оце так у нас перипетії зараз до хвилини по перерві. 4-2 за Если Шо. Ну а зараз Роман Харук. Помилкою суперника він скористався. Пробив голкіпера Масаликіна, друзі, гол. І 3-4.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away.
Немирівський. Безпалий. Пас назад. Немирівський. Багрічук. Багрічук і не доходить між до кіпера. Удар. І зрівняно рахунок. От якраз Олександр Сидоренко. 27 хвилина, 4-4. Міст проти Если Шо. Кіпера на Немирівського, той рухається центром. Передача лівіше. Багрічук. Роман Багрічук виставив суперник ногу. Здорово цього м'яча забирає Підберезний, але і він потребує зараз підтримки. Є Нехаєнко, Підберезний.
Роянов і п'ятий м'яч від Міст Тім. 31 хвилина. Забиває дев'ятка. Микола Роянов.
I will be your wild and free and fly away, fly away,
Рябчин. Харук. Рябченко. Рябченко котить на Яремовича. Прихоплює цю передачу. І Багрічук, Багрічук. Кепу з другої спроби доставив Ваненков. М'яча зупинив і повернув десятці. Багрічук. Пробиває з носка, друзі, Роман Багрічук. 5-5. 32 хвилина. Момент для Рябченка. Рябченко проскочив чужою штрафною площею. Він на куті штрафного майданчика. Зад на Яремовича. Яремович. Рябченко проштовхує до центру. Роман Харук. Харук, Харук низом. Сергій Масаликін, голкіпер. Дає передачу і зворотня для нього вона вже не знаходить стража. То назад повертається з власної удар. І м'яч, друзі, заходить, але як він це робить? Як він це робить? Тут від голкіпера, друзі, від Сергія Масаликіна м'яч заходить. Трохи більше 4 хвилин. Роянов влучає у ворота. Знову на дистанції цієї зустрічі Микола. Дубль від нього. Микола Роянов.